Це власноручна заява Юлії Володимирівни зроблена, і це заява для преси, а з аналогічною заявою вона звернулася вже до начальника колонії. Сьогодні, 13.09.2012 року, в палаті, де я перебуваю, проводився повний обшук в кращих традиціях 37-го року. Я переконана, що цей обшук проводився з однією метою – вилучити у мене два дозіметра, один основний, другий контрольний, які давали мені можливість, незалежно від органів влади, контролювати в постійному режимі рівень радіації в приміщеннях, де я перебуваю. За період такого контролю 4 рази дозиметр показував дані, які суттєво перевищують норму, що зафіксовано на приборі в накопичувальному режимі. Я планувала передати цей дозиметр в найближчий час моїм захисникам для оприлюднення цієї інформації. Але сьогодні, під час обшуку, у мене навмисно вилучили обидва прибори. Я переконана, що цей обшук був організований <clears throat> для вилучення приборів безпосередньо за дорученням Януковича, бо саме він здатний зараз впливати спеціальними засобами на моє здоров'я та життя. І силове вилучення дозиметрів, про які знала адміністрація колонії, є зайвим тому підтвердженням. Ніяким офіційним замірам, які будуть проводити представники влади стосовно рівня радіації та інших шкідливих впливів на моє здоров'я, я не довіряю. Я вимагаю терміново дозволити моїм захисникам передати мені нові дозиметри, бо ті, що вже побувають в руках СБУ, не будуть придатні для об'єктивних вимірів, яким можна довіряти. Вважаю, що вилучення у мене дозиметрів, про які я самостійно повідомила представників колонії, які проводили обшук, є незаконним та зроблено за дорученням адміністрації Януковича, щоб позбавити мене права на незалежний контроль рівня радіації, який я мала можливість проводити. Підпис. Це заява від першої особи. Тепер стосовно, якщо дозволите, маленькі мої коментарі. Ну, по-перше, мені в кінці кінців повідомили, чому мене не допускають. Зазначили, що проводилися режимні заходи. В 13:30 мені про режимні заходи ніхто ні слова не сказав, про те, що вони будуть проводитися. По-перше. По-друге, ці режимні заходи можуть проводитися і вранці, і ввечері, і в будь-який час. Це було зроблено навмисно в той час, коли було заплановано зустріч з захисниками. Тобто 1,5 години з 2 годин, які після обіду встановлено режимом для зустрічі з захисниками і для роботи з захисниками, вони були вкрадені, скажімо так. Більше того, ну, для чого це робилося, незрозуміло. Дійсно, Юлія Володимирівна мала в палаті два прибори, які вимірюють радіацію. Про це адміністрація знала. Юлія Володимирівна говорить про це. Вона не могла не знати адміністрація, тому що і В палаті, ну, всі ви знаєте, це ні для кого вже не секрет, що цілодобове відеоспостереження проводиться. Тому не могла не знати адміністрація про наявність цих приборів. Ці прибори – це дійсно прибори для вимірювання радіації. І, ну, як говорить Юлія Володимирівна, вже 4 рази вони фіксували підвищений рівень радіації. Але, на жаль, тепер навряд чи ми зможемо це перевірити, тому що їх вилучили і подальша їх доля невідома. І як їх вилучали, я, на жаль, не знаю, тому що навряд чи складався якийсь протокол належним чином, як воно вилучалося. Тому, більше того, ніякими нормативними документами не заборонено тримати такі прибори. І виникає питання, ну чого боятися, нащо їх вилучати? Це не є радіоприймачем якимось, не є передавальним якимось пристроєм, не є якимось звукозаписуючим пристроєм. Це прибори, які лише фіксують рівень радіації і дають знати, коли він підвищений. Вони обидва вилучені зараз. Ну, по-перше, проведено обшук, перевернуто все в палаті. Хоча Юлія Володимирівна добровільно сама їх показала, сама їх надала. Крім цих приборів, більше нічого, на щастя чи на жаль, я не знаю, це для кого на щастя, для кого на жаль, нічого виявлено не було. Більше того, я ж кажу, що адміністрація знала про наявність цих приборів. Чому саме сьогодні, чому саме в такому режимі вони були вилучені, ну тут питання і відповіді, на жаль, я на це питання не зможу дати, тому що відбулося те, що відбулося. Ну от, в принципі, те, що зараз є.
Скажіть, будь ласка, коли та з яких джерел Юлія Тимошенко отримала інформацію про те, що можлива така загроза її здоров'ю в палаті, як радіація? Звідки вона може взятися і звідки вона їх?
Ну, ви знаєте, розумієте, я так гадаю, враховуючи, що ці прибори в неї ще з часів Лук'янівського СІЗО разом з нею перебувають, то я не можу відповідати за неї, звідки інформація, але можу припустити, ну, ви ж всі чули і про Литвиненка чули, яким чином було його усунуто і із застосуванням чого було усунуто. Тому я вважаю, що, мабуть, враховуючи те, що це саме такий спосіб, ну, це не виключний такий спосіб, і тому Юлія Володимирівна намагалася забезпечити, вірніше, унебезпечити себе якимось чином, щоб мати можливість реагувати вчасно. Ну, от.
Коли саме?
Чому вона відразу не повідомила, коли побачила, що є перевищення рівня?
Справа в тому, що для того, щоб повідомити, треба передати і треба перевірити ці факти. Вони, от, можливо, через це саме і сьогодні це зроблено, тому що вона в своїй заяві говорить про те, що вона збиралася якраз це зробити, і отримавши цю інформацію, не виключено, що саме для того, щоб перешкодити цьому, сьогодні відбулося ці події.
Коли вона вперше побачила, що рівень радіації,
Я не можу сказати, тому що, ну, в заяві про це не говориться, я не питав.
ви питали її?
Да. У нас було дуже мало часу, повірте. Ми оце спілкувалися тільки для того, щоб встигнути до закінчення того часу, який відведено для спілкування, і для того, щоб я встиг вийти і розповісти про те, що відбулося. Тому я гадаю, що подробиці вже цих подій, вони вже трошки пізніше будуть. І на ці питання, які ви ставите, я гадаю, що відповіді будуть знайдені і будуть надані.
Скільки часу тривав обшук?
Я можу припустити, що не менше, ніж 1,5 години. Тому що, враховуючи, коли я вийшов в 13:20 і підійшов в 13:57, мене не пускали до, не пускали до 15:10. Я зайшов, і ще Юлії Володимирівни не було хвилин 15-20, тобто, ну, фактично 1,5 години. Це палата, одна кімната. Тому
Чи встигла Юлія Володимирівна записати показники дозіметру і наскільки саме був перевищений рівень?
я не знаю про це, ну, тобто не володію цією інформацією. Я гадаю, що пізніше ми дамо відповіді, тому що не було можливості просто обсудити подробно це все.
Ну і чи є взагалі припущення чи пояснення, яким чином у лікарняній палаті може бути перевищений рівень радіації? Адже у неї є сусіди, є поверх вище, нижче, радіація теж.
Ніяких припущень я не хочу і не можу зараз робити, тому що це я тільки констатую факт.
Ці факти ви будете відображати в своїх заявах до Європейського суду?
Ну, справа в тому, що ця заява, це я ж вам вже казав, що так,
Це до керівника колонії, а
А до ЄСПЧ ви будете
зрозуміло, що це все, ця інформація буде надана в усі можливі інстанції. Тобто і питання буде підніматися, і інформація буде надана в усі можливі інстанції.
На саме тих вилучених дозиметрах ви вже не сподіваєтеся побачити ті результати, які були, які...
отримати їх.
Боюсь, що вже не зможемо ми цього зробити.
Дякую.